Вітаю всіх на каналі «Канада. Моя історія». Мене звати В'ячеслав. Нагадую вам, що на цьому каналі ми говоримо тільки правду, правду і нічого окрім правди. І так, ми тут називаємо речі своїми іменами. І сьогодні ми з вами поговоримо про головну подію. Головна новина сьогоднішнього дня – це те, що американці саботували свої ж мирні перемовини. Ну, буває таке, друзі, буває. Ми з вами за останні 4 місяці вже звиклися з тим, що світ зараз має справу з дебілами, ідіотами, і, знаєте, чимось здивувати нас вже майже неможливо. Але ні, ні, ні і ще раз ні. Дональд Трамп зі своєю бандою ідіотів, відвертих ідіотів, кожного дня підкидає нам щось новеньке. І от зараз світ каже, ну дивіться, американці не з'явилися на цій зустрічі у Лондоні, тобто вони саботували ці перемовини. <laughs> Але, друзі, все було зовсім інакше. Ну тут взагалі це просто сміх і гріх. Знаєте, делегація, американська делегація, вони ж полетіли до Лондона. Вони як треба, вони завчасно придбали квитки, приїхали за годину в аеропорт, сіли в літак і полетіли собі до Лондона, щоб там зустрічатися і обговорювати мирний цей план. Але сталося несподіванка. Тобто ці йолопи, як завжди, щось накосячили. І в даному випадку вони просто помилилися літаком. Так, вони прилетіли в Лондон, але вони прилетіли не в той Лондон, який ми з вами знаємо ще з дитячих років, ще зі школи, як The Capital of Great Britain. Вони прилетіли в маленьке містечко Лондон в штаті Ohio. І вони там чесно намагалися знайти парламент англійський або хоча б якусь резиденцію прем'єр-міністра Великої Британії. Довго-довго питали місцевих булдижників, де ж це знаходиться. Ти на них дивилися отакими очима. Ну, коротше. Як завжди, американці лопухнулися. Ну, ми з вами знов-таки вже до цього звикли, і ми з вами не очікуємо нічого нормального від цих ідіотів і патологічних дебілів, так? Ну, і щоб вже так, і знаєте, якось не вдарити лицем у бруд взагалі, щоб вже, ну, хоч якось себе виправдати, вони почали нести якусь там ахінею, що у них є все ж таки мирний план, і що цей мирний план може бути зруйнований із-за України, так? Тобто <laughs> почали, знов завели свою шарманку, що це нібито Україна в чомусь там винна зараз. А в тому, що якийсь там їхній мирний план, який є геніальним, ну знов таки геніальний, його що придумував? Його придумував геніальний Дональд Трамп. З ким? З геніальним Рубіо і йому подібними, так? Ну, один цей перелік учасників, хто составляв цей план, це вже, знаєте, це вже смішно. Тобто ми тільки бачимо, хто його зробив, цей геніальний план, і всі нормальні люди вже розуміють, що а, плана там ніякого немає, б, над цим треба Ржати просто так і забути, і там взагалі немає про що говорити. Тож вони почали розповідати, що знов таки із-за України якийсь там геніальний план був зірваний. Тепер давайте розберемося, чи був зірваний план, мирний план Дональда Трампа. Ну, звісно, ні. Ну, як можна зірвати те, чого немає? Ця толпа ідіотів, патологічних дебілів, вони, як ото, знаєте, студенти за півгодинки до екзамену швидесенько на колінці там щось собі накидали, накидали під диктовку з Кремля і вийшли і сказали, це геніальний план, над яким ми працювали півроку, за 24 години повинно було все закінчитися. Ну, вибачайте, не шмогла я, не шмогла. Тепер от ми будемо дивитися по цьому плану і треба його якось щось з ним робити. А що було в цьому плані? Давайте ми з вами знов-таки трошечки подивимося, ну, принаймні на ту інформацію, яка у нас є. По цьому плану Україна і Сполучені Штати Америки, і всі взагалі повинні визнати окупований Крим територію Російської Федерації. Що, правда? Так, а що, так можна? А навіщо для цього Дональд Трамп, якщо це Україна могла зробити задовго до Дональда Трампа і взагалі вже про це все нібито, якби там і забути, так? А наступний пункт цього плану. Україна не вступає в НАТО ні в коли і ніяк. А що тут такого нового, що тут такого геніального від Дональда Трампа і його банди придурків, клоунів? Наступний пункт плана. Бойові дії заморажуються там, де вони зараз є, по лінії розграничення. Тобто, так, ну, де хто стоїть зараз, той тим і володіє. А що тут такого геніального від Дональда Трампа? А наступний пункт плана. Україна обов'язується повісити на себе борг перед Сполученими Штатами Америки, який буде виплачувати довгі роки. А за що? У мене питання, а що Трамп надав зараз Україні? <laughs> За що Україна повинна йому платити? Тобто це, знаєте, такий геніальний план. А натомість Росія, на які поступки, це поступки України, так? Тобто це придурковато каже, що обидві країни повинні піти на поступки, на територіальні поступки. От Україна повинна визнати окупований Крим і окуповані території, що це російські території, тобто це поступка з боку України. А на які поступки йде Росія? <laughs> Давайте ми з вами зараз поржемо над цим разом, так? Тобто Росія відмовляється від своїх територій, які вона ще не захопила. Тобто все, що вона захопила, все, на що в неї вистачило сил, це залишається за Росією. Але Росія Відмовляється від тих територій, яких вона ще не захопила. Ну це просто, ну це на лоха. Знаєте, оце от діди 90-х, ну це реально діди 90-х, це вишибали, це ну тупі ділки. Вони як звикли в 90-х, от це нахрапом брати, там на понт сажати брати, так вони намагаються і зараз. Тобто Росія, цей Пупкін, так, він же ж також з 90-х, це ж такий же дід, він тупий вже, він просто маразматик, він думає, що він може заболтати. Ми вам даримо те, що нам не належить, а те, що належить вам, так? Ну, да, це серйозно, це серйозна поступка з боку Раші. Тобто вони не можуть ці території захопити вже більше 3 років. І, ну, врешті-решт, окей, вони погоджуються. Ну, ладно, ми вам подаримо те, що нам не належить. І замість за все це, так, Трамп пропонує відмінити всі санкції, які накладені на Росію, починаючи з 2014 року. І це, друзі, геніальний план Трампа. І це, звісно, і це те, над чим Трамп працював півроку. Ще раз кажу, для того, щоб все це зробити, Україні не потрібен Трамп, так? Україні не треба було втрачати стільки людей. Україна могла підписати подібний договір ще 2-3 роки тому назад і мати наступну війну. І тут не треба забувати, що все це, що пропонує зараз Трамп, це не закінчення війни, це не припинення війни, це відстрочення війни. Так, війна може зараз трошки заглохнути. Але що ми будемо мати натомість? А натомість ми будемо мати, що у Раші зараз вся їхня економіка перестроєна на військові рельси, так? Тобто там зараз всі орки, вони працюють тільки на те, що вони виробляють ракети, виробляють бомби, виробляють патрони, снаряди. Тобто, ну, ці дегенерати, які там населяють цю територію, вони більше ні на що не здатні. Вони можуть будувати зброю, і цим вони зараз займаються. Дональд Трамп пропонує зараз зняти всі санкції. Тобто Раша може спокійно зараз заробляти гроші і на ці гроші закуповувати те, що їм необхідно, для того, щоб будувати що? Правильно, більше зброї. Вони ж не будуть зараз там цих людей знімати з цих військових заводів і будувати там щось технологічне. Так? Ну там просто нікому це робити, це територія дегенератів. Так? Та вони не будуть робити щось таке, що потрібно людям для життя, для розвитку, для комфорту. Вони будуть продовжувати будувати цю зброю. І звісно, що врешті-решт ця зброя почне знов-таки летіти кудись. І є велика ймовірність, що ця зброя полетить знову-таки в Україну і вже полетить з більшою інтенсивністю. І Україні буде набагато важче.
І тут треба звернути увагу, що на сьогоднішній день в самій Параші не все так добре. Так? Якщо б Параша могла би захопити ці території, та вони би навіть би не розмовляли би зараз, вони би не чіплялися за цю соломінку. І знов-таки, я впевнений, що все, що пропонує Трамп, це все вже узгоджено з Кремлем, вони домовилися, вони чудово розуміють, що у Кремля немає шансів захопити всі ці території, і тому вони так з барського плеча, знаєте, дарують Україні. Ну, на тобі те, що нам не належить. А що натомість буде з Україною? Гарантій немає, жодних гарантій немає. Країна розрушена, так? Тобто багато підприємств зруйновано. Якусь безпеку Сполучені Штати не пропонують. Натомість Сполучені Штати Америки будуть висасувати з України гроші, які там ще залишилися через цей свій договір, так, який вони зараз тиснуть на Зеленського, щоб він підписав. А Зеленський красавчик, Зеленський молодець, Зеленський тягне все це діло як тільки може, тому що він чудово розуміє, який саме велика неприємність з цим договором. Чому Трамп так наполегливо пихає цей договір в будь-якій редакції, щоб Зеленський підписав? Тому що це відкриє ящик Пандори. Як тільки уряд України підпише, погодиться з тим, що він приймає ці борги на себе і буде потім їх виплачувати, це відкриє ящик Пандори. Тобто всі інші країни, які допомагали всі ці роки Україні безкоштовно, скажуть: слухай, ну а якщо ви готові виплачувати все це Сполученим Штатам Америки, то тоді давайте виплачуйте і нам повертайте гроші. А чому їм ви повертаєте, а нам ні? Ми що, не такі якісь, ми щось каряві чи що? І це чудово розуміє уряд України, і це чому уряд України зараз робить все можливе для того, щоб не підписувати його якомога далі. Молодці, молодці, чудово все розуміють, діють як потрібно, молодці. І от зараз, друзі, ми з вами підійшли до тієї ситуації, коли, знаєте, коли клоуни з 90-х, мудаки, відверті моральні уроди, намагаються маніпулювати, намагаються підмінювати поняття, намагаються відмити цю парашу, відмити Путіна і все ж таки намагаються дотиснути Україну. Так, я вам вже кажу на цьому каналі вже близько 4 місяців, що Трамп – це відкритий ворог України. Єдина мета Трампа – це задавити Україну, це задовольнити Путіна. І всі його угоди, які він тут пропонує чи робить вигляд, що він пропонує, всі ці угоди в одні ворота. Тобто всі ці угоди на користь єдиної людини в світі – Путіну. Навіть не Росії, а єдиній людині – Путіну. Все це робить Дональд Трамп. Тому давайте ми з вами не будемо розочаровуватися зараз тим, що ця зустріч не відбулася. Давайте ми з вами порадіємо, тому що там сидять ну такі Такі йолопи, такі дебіли, що навіть до Лондона долетіти не можуть. Ну це кому сказати, да? Ну це взагалі. Ну окей, ми з вами все вже чудово знаємо про цю команду дегенератів, яка зараз у Білому домі. Давайте будемо і далі з вами слідкувати разом за подіями. Будемо радіти за Україну, за перемоги України. У мене в наступному відео буде радісна інформація, як Канада зараз натягує, натягує Доні, Доні вже плаче. Він в слізах, він в соплях, він вже відползає назад. Він уже не знає, що робити, як йому вже все це повернути вспять, але вже це неможливо. Все, Канада вже загнула його конкретно в дуло. Про це я вам розповім в наступному відео. Тож, друзі, залишаємося разом. Від вас підписочка, від вас вподобаєчка, від вас коментар. Напишіть мені, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами поговорили. А ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!